Анатолій, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону, долучається до нашого ефіру. Анатолій, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Бачимо на екрані реквізити збору і написано, що це на збиття шахедів. Деталізуйте, будь ласка, конкретніше.
Збираємо кошти на безпілотні авіаційні комплекси, на дрони-перехоплювачі для підрозділу, для екіпажів перехоплювачів нашої частини. Також збираємо на додаткове обладнання, це планшети, зокрема обладнання для зв'язку, ремонту, забезпечення функціоналу екіпажів перехоплювачів, які займаються знищенням ворожих цілів безпосередньо в повітрі на великих висотах. Тому просимо всіх долучитися для того, щоб ми мали змогу якнайбільше знищити, не дати ворогу вражати наші міста та села та об'єкти критичної інфраструктури.
Друзі, у вас є унікальна змога задонатити на те, аби ваші домівки з більш високою вірогідністю були захищені більш надійними засобами. Тобто ви зараз самі можете або зробити, або не зробити внесок у цю справу. І чому його не зробити, в мене немає жодної причини. Сподіваюся, немає так само і у вас. Я нагадую, що не буває маленьких внесків в нашу велику справу. Будь-яка сума має значення, а ще більше значення має ваше бажання підтримувати Збройні Сили України за будь-якої погоди, в будь-яких обставинах. І я переконаний, знаю і вірю, що воно у вас є. І зараз матеріалізується у цифри, які ми бачимо на ось тому рядку, де показана загальна сума того, це 700 тисяч, скільки збирається в рамках збору, і загальна сума того, скільки зібрано, це вже майже 40, тому робота у нас є, часу не так багато, задонатьте, а потім послухайте, про що ми говоримо. Якщо хочеться, говорити будемо про цікаве, про роботу, зокрема, мобільних вогневих груп під час масованих атак шахедів. Анатолій, ви як людина, яка безпосередньо задіяна в їх роботі, як би описали те місце, яке на сьогоднішній день посідають мобільні вогневі групи у загальній системі протиповітряної оборони нашої держави, і як їх роль змінилася, до прикладу, за останній рік?
З самого початку, коли з'явилися мобільно-вогневі групи, коли ворог розпочав застосування безпілотних літальних апаратів дальньої дії, це типу «Герань», типу «Шахед», мобільно-вогневі групи відіграють одну з важливих ролей безпосередньо по виявленню, знищенню ворожих безпілотних літальних апаратів. Мобільна вогнева група – це група, яка обладнана великокаліберним кулеметом, додатковим обладнанням, засобами виявлення, спостереження та супроводження цілей. Так як і ворог модернізує свої безпілотні літальні апарати. Також ми змінюємо мобільно-вогневі групи, дооснащуємо, навчаємо особовий склад, комплектуємо певними засобами, які дають змогу якнайкраще проводити виявлення та знищення. Мобільна вогнева група проводить знищення на низьких висотах, коли безпосередньо до 2000 метрів, коли безпосередньо летить БПЛА низько, воно перешкоджає виявленню радіолокаційно. Саме на цьому етапі мобільна вогнева група проводить візуальне і акустичне виявлення та при певних умовах проводить знищення. Якщо щось йде не так, мобільна вогнева група має змогу швидко змінити місце своєї дислокації, вогневу позицію, переміщаючись і також виявляючи нові маршрути і проводячи ураження безпілотних літальних апаратів ворожих.
Уже понад 30 тисяч гривень переказали вам наші глядачі. Друзі, нагадую, що збираємо у рамках цього збору на збиття шахеда, який потенційно може не долетіти до вашого населеного пункту, а можливо й не пролетіти над вашим будинком. Все, що вимагається, це пару гривень, які, сподіваюся, у вас є на таку, погодьтеся, дуже і дуже важливу справу для усіх нас. Анатолію, а якщо говорити про сам процес полювання за шахедом, по-перше, яку роль відіграє модернізація російських дронів, тобто наскільки з часом, з вашого досвіду, стало складніше полювати на ці шахеди, чи в цьому аспекті нічого особливого не змінилося? А по-друге, які фактори визначають різницю між успішним полюванням і неуспішним?
Ворожа тактика, так як і їхні безпілотні літальні апарати, вона постійно змінювалася. Від самого початку, коли ворог використовував шахед від пункту А в пункт Б по певним координатам, то сьогодні ця кількість збільшилась безпілотних літальних апаратів. Також змінилися маршрути, змінилися висоти. Додатково ворог намагається проводити дистанційне мінування за допомогою шахедів. Також ворог змінює канали зв'язку, управління і саму систему управління шахедами. З'явилися керовані шахеди, які обладнані камерами, і ворог намагається вибірково вражати певні цілі по маршруту прольоту або йдучи до самої цілі об'єкта або населеного пункту. Ворог намагається виявляти позиції перехоплювачів, позиції мобільно-вогневих груп. Також при виявленні йдуть спроби враження саме бійців, саме мобільної вогневої групи.
Також змінилася бойова частина, вона змінилися її види, вага, також з'явилися реактивні шахеди. Тому ворог не стоїть на місці, він постійно змінює, модернізує свої безпілотні літальні апарати, намагаючись ефективніше їх використовувати, намагаючись збільшити дальність прольоту і масованими атаками з різними маршрутами і висотами проводить свій напад, повітряний напад. Мобільно-вогневі групи і групи перехоплювачів також не стоять на місці. Ми змінюємося, повторюсь, модернізуємося, проводяться підсилення певними засобами, відбувається введення нових підрозділів перехоплювачів, збільшення кількості пілотів, збільшення кількості груп, які зможуть на великих висотах швидко і безпечно для мирних мешканців проводити знищення саме ворожих безпілотних літальних апаратів.
Угу. Анатолій, українським ноу-хау у протидії ворожим безпілотникам дальнього радіусу дії 2025 року стало масштабування зенітних дронів, які покликані ці дрони збивати фізично. Скажіть, будь ласка, на сьогодні, за вашими спостереженнями, з вашого досвіду, якою мірою масштабування цієї технології і більш інтенсивне впровадження її як окремої ділянки протиповітряної оборони загалом впливає на ефективність відбиття російських атак?
Це дуже важлива ланка, дуже ефективна, яка при масштабуванні, збільшеній кількості дає змогу точково і ефективно проводити знищення. Тому чим більше буде навчених, укомплектованих підрозділів перехоплювачів, а на даний час різновид перехоплювачів саме українського виробника, він дуже великий, різноманітний. Всі намагаються йти в ногу з часом, змінювати, збільшувати швидкість, збільшувати бойову частину так само перехоплювачів, надаючи змогу екіпажам ефективно проводити бойову роботу на шляху до виявлення та знищення саме. Тому це одна з передових основних технологій, яка є дуже ефективною на даний час.
Угу. Я коли бачу наслідки влучань під час нещодавніх атак, зокрема російських шахедів у Києві, то стає лячно, тому що я бачу Як на рівні тих наслідків, які ці влучання призводять, можна зробити висновки про те, наскільки більш вибухонебезпечною стала ця зброя з часом. Тобто, коли там, умовно, шахед влучає в квартиру, від квартири нічого не лишається. І це викликає запитання, от, до прикладу, той протокол безпеки з двома стінами, наскільки на сьогоднішній день актуальний. Тут я загалом хочу вас запитати, як для цивільного населення, для мене, для наших глядачів, як би ви порадили сприймати загрозу адекватно від шахедів у їх нинішніх модифікаціях, з їх нинішніми можливостями, яка існує на сьогоднішній день?
Саме головне, я порадив би, я прошу не ігнорувати попередження про повітряну небезпеку, тому що навіть, як ви сказали, один шахед з великою бойовою частиною більше 50 кілограм наносить дуже велику шкоду і несе в собі дуже велику небезпеку. Тому в саму першу чергу це спускатись до бомбосховищ, не ігноруючи повітряні тривоги, і слідкувати за повідомленнями. При виявленні незрозумілих предметів, це може бути дистанційне мінування, тому що шахеди також скидають певні різні види мін. Повідомляти поліцію, ДСНС. Коли помічаєте шахед, який впав, не розірвався, то не потрібно до нього відразу підходити, намагатися взяти певну частинку, тому що дуже багато випадків, коли дрон, який впав ворожий шахед, він може здетонувати в будь-який час. Тому безпека в першу чергу.
Дякую вам за ці інструкції. АНАТОЛІЙ, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону, був з нами на прямому відеозв'язку. Понад 60 тисяч гривень додалося на банці збору, який проводить АНАТОЛІЙ. Я дякую всім, хто долучається до наших зборів, і нагадую, не втомлююсь це робити, що ви найкращі.